Доброго дня! Запрошую відвідати мій канал YouTube, а також підписатись на нього, а також відвідати мій сайт по прокату та по продажу електроінструменту. Сайт alltech.net.ua. Вашій увазі новий лазерний лінійний нівелір, який з'явився у Bosch. Називається він Advanced Set 360. Я його захотів з чимось порівняти, з якимось, і, ну, скажімо так, нема з чим порівнювати. Чому? Тому що він відрізняється від всіх. Чим він відрізняється? У нього, по-перше, зелений колір. Він працює в горизонталі по плоскості 360 повністю. У нього дві вертикальні лінії, які йдуть до самого верху. Він має отвес, який також працює. Ну, ви можете подивитися, як він працює. Тут вибирати ось дві площини, горизонталь і отвес. Як на мене, нічого подібного у Bosch не було. Тому це досить цікава модель і впевнений, що вона буде користуватися попитом. З чим я хотів порівняти? Порівняти можна з UniversalLevel 3, але він має червоний колір, у нього не 10 метрів, не 12 метрів, а 10 метрів. У нього працює він тільки, виходить, дві плоскості вертикальні, які також йдуть до верху. У нього також є отвес, але у нього немає 360-ї поверхні. Його треба крутити, щоб забезпечити. А також традиційні є ще, можна порівняти GLL 2-20 або PLL 360, але вони працюють в одній плоскості і плюс хрест, який не йде до верху і не має отвесу. Звісно, можна порівнювати із GLL 3-80 CG, у якого є три площини, і, звісно, вони ж виконують роль і отвесів і зверху, і знизу. Звісно, але він практично в три рази дорожче, тому це не конкурент. Я тільки зараз буду показувати по яскравості променя, бо він працює на 20 метрів. Цей малиш Advanced працює на 12 метрів, решта працює на 10 метрів. Але все ж воно в порівнянні. Так, давайте подивимося, як вони працюють. Давайте включимо всі і подивимося, наскільки яскраві промені в них. Включаємо всі промені, щоб вони... Так.
Ну, якщо дивитися на невеликому відстані, нічого не видно. Вони, в принципі, всі яскраві, всі тоненькі, всіх досить гарно видно. А все, якщо ми подивимося наверх, нам стає зразу все зрозуміло. 380 CG найбільш яскравий промінь, його чітко видно. Ось UniversalLevel 3 також червоний, бачите, хрест, досить гарно видно. А вже Advanced, ось оцей промінь, я зараз виключу Level 3, бачите, наскільки в порівнянні він менш потужний, ніж GLL 3-80 CG. Але що маємо, то і продаємо, і те розповідаємо. Звісно, якщо працювати в кімнаті, навіть в 20-30 метрів його достатньо. Не думайте, що червоний промінь і зелений промінь, написано, що зелений промінь в 4 рази видніше, та нічого подібного. Він просто приємніший для очей, особливо, якщо промінь попадає на білу поверхню. Він просто на неї лягає. Червоний відбиває і очам дуже, ну, скажімо так, не дуже зручно дивитися на це. Щоб точно переконатися, як вони працюють, треба дивитися на великій відстані. У мене спеціальна площадка для перевірки, і я включив всі промені у всіх і подивився на відстані 7 метрів. І що ми можемо подивитися на відстані 7 метрів? Ми бачимо чітко, що все ж таки червоний гірше видно, ніж зелений у Advanced. Але, звісно, GLL 3-80 CG яскравіше. Ніяких чудес не буває. Товщина променю приблизно у всіх однакова, приблизно біля 1,5-2 мм. Тому я впевнений, що вони сподобаються, ця модель Advanced, вона недорога, її чітко видно на великій відстані. Впевнений, що буде попит, так що можете до мене звертатися. З радістю я вам продам даний нівелір виробництва Bosch, тим більше на нього гарантія забезпечується 3 роки. А нівеліри – це такі речі, що потребують гарантії, бо промені час від часу гаснуть, і якщо немає гарантії, то вже й немає нівеліра. Дуже рідко вони підлягають ремонту. Тим більше у них не калібруються вони. Ви купили його, якщо щось з ним стається, Bosch його ремонтує за свій рахунок. Міняють внутрішні самі, щоб досягти калібровки. Якщо 380 CG можна калібрувати, ну, то цей не можна, тільки здавати в ремонт. Можна, звертайтесь до мене, буду радий вам допомогти, щоб ви придбали даний нівелір за приємною ціною. Всього найкращого, будьте здорові, до побачення.